Мене на зустріч. Вони які ж вони діти? Ви знаєте, вони дійсно, діти запросили мене на зустріч. І думаю, скільки? 15 років. Я перед тим, як їхати до вас, я так пригадував по пам'яті, хто вчився в цьому класі. І насамперед хотів пригадати без підказок, без шпаргалки. Кажу, я пам'ятаю, що вчилася Самчук Оксана. Ні, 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 Самчук Оксана в цьому класі не вчилася. Потім ще так. Я потім беру, відкриваю і дивлюся, я відкрив книгу свідоцтв, тому що атестація само собою, і так перерахував, передивився і згадав, що дійсно хто є. І мені приємно, що ви все-таки не забуваєте про нас. А чому приємно? Ви кажете, а що ви... Да, ми сьогодні вас боїмося. Розумієте, тому що ви молоді, ви знаєте, що вже сказати, ви можете нас вже і трохи за деяке слово зловити. Ви тоді нас ловили на словах, ну ми не були страшилками, і ви не страшилки. В більшості з вас я часто зустрічав і бачив майже кожного, це рідко кого так менше бачив. Саша дзвонить до мене і каже: Микола Павлович, ви прийдете? Кажу, я постараюся. Другий раз він дзвонить, кажу, я вже буду. І потім я перезвоню за Любу Дмитрівну, їй важко було б тут бути. Він до мене каже: Микола Павлович, ви тільки можете не тільки дзвонити все, а в будь-який час. І між іншим, коли я заходжу, він мене зустрічає, чого ви не заходите? І це дуже, діти, приємно, що ви саме такі. Ви сьогодні відбулися як особисті. Кожен по-своєму. І я думаю, що все у вас хорошо. І кожен щасливий собі, кожен має своє щастя. Мені приємно, бо я все-таки прижився в Хонякові. Прожити 28 років — це що то варто. У мене вже найдорожчого немає нічого. У мене діти родилися, у мене все саме найпрекрасніше це, я кажу, в мене в житті є дві найкращі школи, які я люблю. Це Хоняки, в якій я працюю, і в Марутині, в якій я навчався. І доля вона зводить по-любому. Бачили, сьогодні підійшла, я ще бачу за одним столом одного знайомого. Йому зараз дуже трошки так неловко, бо там така ситуація. Але зустрічайтеся, радійте одне одному. І так як я кажу, третій тост. Третій тост що? За кохання. І ви розумієте, в чому ситуація? Діти родяться від любві і для любві. І сьогодні немає з нами Люби, вона може ще підійде, вона ж думає, що вона не переживає, як їй зараз саме тяжко. Боже, ми ж їй кожен згадує, їй саме найважче.
Да, вона дуже.
Але в неї є дитинка. Біля мене сидить теж людина, між іншим, уже кум. Да, кум. Так вийшло, який також чекає, він дуже скоро буде батьком, ви розумієте? І тут двічі приємно. Тому я вам всім бажаю все саме-саме найкраще. За кохання, хлопці, стоячи, і що ви будете? Так? Бажані!
За вас, дорогі жінки.
Спасибо вам. Дуже гарний тост. Валя, хорош, бери.